Топ десять містичних місць у Карпатах. Перше. Містичний Чорногорський хребет та озеро Несамовите. Чорногорський хребет в Карпатах оповитий містикою. Гуцули вважають гору місцем зосередження як темних, так і світлих сакральних сил. Одним із загадкових озер Чорногори є Несамовите. Воно льодовикового походження, займає площу нуль цілих три десятих гектари. Озеро розташовано на схилі гори Гургул. Довжина водойми становить вісімдесят вісім метрів, ширина – сорок п'ять метрів. В глибину озеро досягає півтора метра. Навіть коли температура повітря опускається нижче нуля, озеро не замерзає, а спеку воно не прогрівається. Гуцули стверджують, що місцевість, де розташоване озеро Несамовите, є містичною. За народними переказами, саме тут народжується град. Причиною явища стають душі грішників, які спочивають в його водах. Згідно легенди, в озері знайшли свій останній притулок самогубці та вбивці. Корінні мешканці вірять, якщо кинути в озеро Несамовите камінь, можна ненароком потрапити в одну із загублених душ. З глибин озера також може повстати вершник, якщо випадковий мандрівник порушить його спокій поганими діями. Розлючена істота почне гарцювати скелями з такою силою, що посиплеться каміння. За вершником з озера один за одним винурюватимуть інші загублені душі. Вони стануть збирати за вершником лід та каміння, що покотились. Коли душі розкриють власні сумки над Чорногорою, то розпочнеться гроза. В простонароді також можна почути іншу байку. Молода дівчина-утоплениця вкрай буває невдоволена тим, що люди порушують її спокій, тому, купаючись в озері, можна накликати негоду. Існує також інша, не менш популярна легенда. Навколо озера душі грішників виконують ритуальний танець. Якщо в цей час їм попадеться на очі мандрівник, станеться лихо, вони затягнуть його на дно водойми. Врятувати бідолаху зможе лише звучання трембіти. В народі також поширена й романтична байка. Подейкують, якщо неодружений чоловік або незаміжня жінка вмиються озерною водою, то швидко знайдуть собі пару, і не пройде навіть половина року, як зіграють весілля. Друге місце – Мертве або Журавлине озеро.
В Карпатах знаходиться унікальне та таємниче мертве озеро, вода в якому темного, майже чорного кольору. Озеро виглядає моторошно. Воно характеризується неправильною овальною формою. Вода, не дивлячись на свій колір, являється прозорою. На поверхні озера є бульбашки, які піднімаються з глибин. Навколо природної водойми можна побачити болотисту місцевість. На берегах озера росте мох, болотна журавлина та осока. З усіх сторін мертве озеро оточує ялицево-смерековий ліс. Вода в журавлиному озері насичена сірководнем, в ній не живе жодний живий організм. Посеред мертвого озера знаходиться таємничий острівець, який створюють гілки та коріння дерев, а також трави. Якщо уважно придивитися, то можна побачити, як він рухається. Дно озера застеляють стовпи дерев. Дивовижне озеро довгий час відлякувало місцевих жителів своєю аномальною, темною водою та бульбашками на поверхні. Люди розповідають, що в тутешніх болотах, особливо після сніжної зими або літніх тижнів безперервних дощів, безслідно зникали мандрівники. Третє місце – кладовище австрійських солдатів біля Говерли в Карпатах. У підніжжя найвищої точки українських Карпат, Говерли, розташоване мовчазне, містичне та моторошне австрійське кладовище періоду Першої світової війни. Цвинтар знаходиться на галявині, в оточенні лісу. По дорозі до таємничого місця можна побачити повалені вітром дерева. Відомо, що австрійські вояки, які спочили біля Говерли, загинули в один день під час запеклого бою між військами Російської держави та Австро-Угорської імперії за панування над висотами Карпат. Трагічна подія відбулася тридцятого серпня тисяча дев'ятсот шістнадцятого року. На цвинтарі в горах спочивають кілька десятків солдат. Загинули вони дуже молодими, у віці двадцяти — двадцяти двох років. Сьогодні на Чорногорському хребті на висоті приблизно одна тисяча, півтори тисячі метрів вище моря, можливо побачити також фрагменти від окопів. Четверте місце – місто-привид в Карпатах. Неймовірно, але в Карпатах є місто однієї вулиці, яке турист не знайде на жодній мапі України. Місто-привид заховалося в лісах Прикарпатського краю. Ідея появи замаскованого в горах об'єкту належить Берії.
Історія створення міста до сих пір знаходиться під грифом секретності. Відомо, що його будівництво розпочалося в післявоєнні роки, в той час, коли тривала гонка ядерного озброєння, в якій приймали участь Радянський Союз та Сполучені Штати Америки. Наказ про зведення містечка було віддано тодішнім головою секретного комітету Лаврентієм Берією. Завдяки йому в п'ятдесяті роки в Прикарпатті з'явилася зона обмеженого доступу – куточок Московії. Через те, що місто трималося в секреті, воно овіяне легендами та чутками. Сьогодні за колючим дротом малесенький населений пункт виглядає трохи моторошно. П'яте місце. Брокенський або гірський привид в Карпатах. Над горі Піп Іван в Закарпатській області можна злякатись, побачивши брокенського або гірського привида. Свого часу його зафіксувала камера фотографа Сергія Павлюка. Насправді, світловий привид не має нічого спільного із містикою і боятися його не потрібно. До об'єктиву фотографа потрапило унікальне, природне явище, яке дуже рідко можна спостерігати в українських Карпатах. Гірський брокенський привид – це оптична ілюзія, яка виникає при падінні тіні, якщо спостерігати за туманом або хмарами в напрямку, що є протилежним до сонця. Така тінь характеризується величезними розмірами. Інколи вона навіть має різнобарвний ореол. Шосте. Містичний Ужгородський замок. Цікаво, але з Ужгородською фортецею теж пов'язана містична історія. В сімнадцятому столітті замком володіли графи Другетті. У одного з них була вродлива донька. В тисяча п'ятдесят сьомому році кордон перетнули польські війська, які очолював граф Любомирський. Вони поставили перед собою мету – підкорити Ужгородський замок. Щоб дізнатися, як це можна швидко зробити, військовий начальник переодягнувся в одежу пана та поїхав до укріплення. Доля звела його з прекрасною донькою графа. Дівчина всім серцем полюбила ворога та розказала йому, що замок можна підкорити, скориставшись підземним ходом. Але батько красуні дізнався про зраду своєї дитини. Поляків було знищено, а доньку живцем наказано замурувати в стінах укріплення. Ходить моторошна легенда, що з тих пір душа дівчини, одягненої у білу сукню, не може заспокоїтися та блукає вночі коридорами замку, плаче й чекає, що її визволять. Люди розповідають, що охорона замку робила спроби наблизитися до містичної постаті, а потім з жахом констатувала те, що та була абсолютно прозорою.
Існує ще одна байка про таємничі підземні ходи укріплення. Завдяки їм, заблокованим в замку людям доставляли їстівні припаси. Якщо загрожувала небезпека, поразка, по них можна було дістатися до навколишніх лісів. В народі також говорять про те, що Ужгородський замок мав сполучення з Невицьким. Поширена також інша думка, що він з'єднувався з Мукачівським та Середнянським замками. Існує також версія, що Ужгородська фортеця сполучалась з усіма вище вказаними замками одразу. Подейкують, що можна було стрибнути в тридцятидвохметровий колодязь, розташований в дворі укріплення, і вижити, оскільки він з'єднувався з рікою уж за допомогою підземного ходу. Сьоме місце. Терношорська лада – містична скульптура вагітної жінки, розташована поблизу села Снідавка Івано-Франківської області. В Івано-Франківській області, неподалік від селища Снідавка, знаходиться оповите таємницею місце. Тут можна побачити містичну фігуру вагітної жінки, яка досягає у висоту чотирнадцяти метрів. Кам'яна брила, названа фахівцями-істориками Терношорською ладою, є канонічним прообразом Великої Матері. В неї відсутнє обличчя. Мандрівники можуть побачити лише тулуб і праву руку, що прикриває живіт. Хто являється автором цього творіння, до сих пір невідомо. Подібні до карпатської скульптури були знайдені також в Португалії та Ірландії. Археологами до сих пір не встановлено, що це за старовинний витвір мистецтва і звідки він взявся. Восьме місце. Містичні Урицькі скелі, камінь Бог Сонця. Якщо поїхати до Урицьких скель, розташованих у Львівської області, можна побачити не лише знамениту фортецю Тустань, а й камінь із зображенням особи, який отримав назву Бог Сонця. Він характеризується підвищеною, можна навіть сказати, аномальною енергетикою. Вчені припускають, що племенами та стародавніми слов'янами дане місце використовувалося для поклоніння Богу, що уособлює сонце. На каміннях урицьких скель викарбувані також солярні знаки. Цікаво те, що їх видно лише в певний час доби. Дев'яте місце. Озеро Марічейка. Високогірне мальовниче озеро Марічейка належить до гірського масиву Чорногора. Воно має льодовикове походження, розташоване в Верховинському районі Івано-Франківської області, на північно-східному схилі гори Шурин, на висоті тисяча п'ятсот десять метрів вище рівня моря.
Озеро досягає в глибину не більше одного метру, поросло осокою. Його з усіх сторін оточують смерековий та сосновий ліси. З природною водоймою пов'язана одна містична легенда. В далекі неспокійні часи в місцевості, де нині розташовано озеро, проживала дівчина по імені Марічейка. Місцеві жителі постійно жили в остраху через набіги татар. В один день ворог зумів добратися і до села Марічейки. Люди вирішили шукати порятунку в горах, але татари рушили за ними. Молода дівчина стала на захист свого народу. Їй вдалося зупинити татар. Дівчина завела вороже військо в болотисту місцевість. Татари вирішили наказати Марічейку за цей вчинок. Коли вони кинулися вбивати дівчину, все навколо затремтіло та полетіло каміння. Здійнявся сильний вітер, вдарив грім. Земля розступилася, виникло озеро, в якому й втопилися вороги. І останнє десяте місце – скелі та камінь Довбуша, печери духів. В Карпатах є ще одне містичне місце – скелі Довбуша. Вони знаходяться на висоті шістсот сімдесят метрів вище рівня моря серед букових дерев. Кожна скеля має свою назву. Серед них є українські Робін Гуди, Тюльпан, Вітряк, Лялька. Тут ватажок опришків вісімнадцятого сторіччя Олекса Довбуш, який грабував багатіїв на користь бідних, разом з опричниками переховувався від польських магнатів. Люди, проходячи повз скель, доторкнувшись до них, будуть наділені силою та добром. Справедливість стане їх невід'ємним атрибутом. Ходять чутки, що в одній із скель до сих пір сховані скарби Довбуша, які він не встиг роздати людям, що жили в злиднях. Говорять, що скелі зберігають пам'ять предків гуцульського краю. Якщо порушити їх спокій, то можна викликати дощ з грозою. Також низько над головою почне літати птах. Міць, силу народного улюбленця Олекси Довбуша уособлює камінь вічності. Якщо вірити легенді, герой міг, не прикладаючи особливих зусиль, зрушити його з місця, тим самим демонструючи свою силу простому люду. Сьогодні доторкнутися до каменю, наділеного особливою енергетикою, мріє кожний турист, маршрут якого пролягає від селища Бубнище Івано-Франківської області. Кажуть, якщо в сонячний день загадати бажання, що йде від серця, то воно неодмінно збудеться.
Мандрівники не можуть обминути увагою також печери духів, але на шляху тих, хто вирішив проникнути в них, постане безліч сходів та лавок, колодязів та ровів. Унікальні печери нагадують обитель чаклунів, духів, давнє святилище предків, в якому проводяться таємничі містичні ритуали та обряди. Ходять також чутки, що в даній місцевості існує таємна печера, в котрій зберігається золото народного месника, її охороняють кам'яні велетні. Відкриється печера лише тому, хто знає магічне слово. Корінні мешканці переконані в тому, що залишатися тут на ніч небезпечно. Та й самі туристи, налякані розповідями про печерних духів, які охороняють дану місцевість, не наважуються це зробити. Друзі, поставте вподобайку, підпишіться на цей канал «Міфічну землю України» та залиште коментар. Це найкраща похвала від вас.